Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні вийшов з заяви про те, що Росія в двадцять восьмому році може напасти на нові країни. Які країни і чи дійсно Путін готує нові напади, давайте проаналізуємо. Але спершу підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео є кнопка «Підписатися». Зробіть це для того, щоб ми витискали російські говорящі голови з українського Ютубу. Дивіться, історія наступна. Зеленський сьогодні, роблячи свої політичні е, публічні заяви, заявив про те, що Путін готує новий напад. Ну і дійсно цей напад може статися, е, говорить Зеленський, в двадцять восьмому році, і першими з країн, на які він може напасти, це країни Балтії та Польща. Е, Загалом, пишучи книгу ще десять років тому, як працює путінська пропаганда, відверто можу сказати, що це правда, це не тільки розвіддані, які отримує Володимир Зеленський, це дійсно логіка подій, яка зазвичай відбувається, тому що спочатку приходять російські пропагандисти, потім приходять російські політики, а потім приходять російські окупаційні війська. Там, де працює російська церква, тому під загрозою не тільки Польща, країни Балтії, Балкани під загрозою, під загрозою Болгарія, під загрозою там, де стоять російські контингенти, це і Молдова, і Грузія, я вам більше того скажу, навіть Казахстан, якщо за нього не заступиться Китай. Тому насправді в зоні ризику більше країн, ніж може здаватися, тому що логіка подій в Путіна зазвичай примітивна, так як робили раніше. А роб-, раніше робили саме так. Де пропагандисти, де церква, де агентські мережі, туди вони і заходять. І якщо Путіна зараз не покарати і не знищити кремлівські імперські амбіції, дійсно цей план може бути реалізований. Володимир Зеленський говорить про те, що Путін хоче передихнути, він шукає передишки і зараз важливо її не дати. Ну а від себе додам, не дати Путіну передишку – це дати Україні зброю, дати побільше зброї Україні, щоб Україна могла знищувати цього покидька і в повітрі, і в морі, і на українській суші. Можливо, навіть не тільки на українській, але Захід боїться нам давати зброю, щоб ми покидьків знищили на території Росії. Тому на території Росії ми знищуємо їх своєю зброєю. Ну і, власне, Росія в бажанні перепочити, хоче провести вибори, зробити висновки на основі тих даних, які в них є зараз. А війна дійсно дала велику кількість даних. Тому зараз потрібно якраз переконати Захід, що Україна говорить дуже правдиві, правильні речі, щоб потім їм ця війна не стала в десятки разів дорожчою з точки зору грошей, зброї і людських життів. Сьогодні треба зробити все можливе, щоб Україна якомога швидше перемогла ворога, і ворог був покараний грошима, зброєю, а можливо навіть розподілом його території. Як ви вважаєте, чи почує світ заклики українського президента? Чи будуть так само німі, тупі і нічого не бачачи, як були в дві тисячі восьмому і в чотирнадцятому, коли напали на нас та на Грузію? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і зробіть донат для дев'яносто третьої бригади. Ми зібрали майже дев'ятсот тисяч гривень, ще соточку, і ми з вами закриємо цей збір. І я особисто повезу їх під Бахмут нашим друзям з дев'яносто третьої бригади. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.